Вітаю, чекаю, як завжди, на перших глядачів і будемо починати. Сьогодні дуже гаряча, дуже актуальна і дуже потрібна тема про те, скільки ж stories треба зараз постити. Насправді це питання постійно з'являється в моєму інфопросторі, в моєму діректі, мені ставлять його постійно на консультаціях, і відповідь в мене залишається одна й та сама. Зараз буду потрошечки розбирати цю тему. Насамперед хочу сказати, що в цілому тема сторісів, тема алгоритмів дуже поширена і все частіше і частіше з'являється більше і більше міфів, фейків про зміни алгоритмів. Як от це було нещодавно у грудні, коли всі поширювали інформацію про те, ну окей, не буду говорити всі, але дуже багато ес ем емників, дуже багато спеціалістів поширювали інформацію про те, що е, stories, що не можна писати повідомлення з кодовим словом, не можна писати коментарі з кодовим словом, особливо коли там відправляється гайд за підписку, через те, що такі профілі будуть блокувати. Так от, за два місяці я не бачила жодного такого випадку, не стикалася з жодною такою ситуацією, окрім тих випадків, де користувач справді порушував правила Instagram, використовував слова або піднімав теми, які заборонені Instagram, і в результаті через це порушення правил були заблоковані. От, але прямої ситуації, коли людина пише кодове слово в Дірект, її за це блокує, звісно ж, не було. Тут уже з'явилася нова тема, нова історія, що тепер в Instagram можна публікувати тільки одну-дві stories. Чому ж, чому ж це неправда? І що з цим робити? І скільки ж stories треба публікувати? Давайте розбиратися. Я підготувала цілий конспект, буде е, дуже багато тем дотичних, потрошечки розберемо, тому що stories – це не відповідь на питання, скільки штук їх треба. Ні, це більш глобально і треба розбиратися з усім потрошечки. Так от, почнемо з того, що це міф. По-друге, міфів таких і фейків буде набагато більше, через те, що тема ес ем ем, ніша ес ем ем стає все ширшою, спеціалістів стає все більше, а чим більше спеціалістів, експертів, людей в ніші, тим менше дійсно людей, які в цьому розуміються. Так. Зараз багато курсів, де роблять з випускними, там з всякими-всякими менторствами, наставництвами. І в результаті приходять люди, які Нічого не знають про ес ем ем, нічого не вміють, але думають, що публікуючи дві-три сторіс щодня, будуть заробляти. Да? Тобто це така уловочка, на яку ведеться, ведеться багато людей, збільшується кількість ес ем ем-щиків в просторі, зменшується кількість реальних експертів, які в цьому розуміються. І ще на цій історії дуже легко і дуже класно заробляти. Я думаю, ви теж зустрічали такі оголошення в таргеті, в сторіс, в постах. Навчу тебе просуватися безкоштовно на хештегах. Просувайся і продавай на мільйон через Reels. Збільшуй свою аудиторію на сто тисяч підписників, публікуючи тільки рілси. Або там збільши свій дохід вдвічі не, і не веди свій блог щодня. І фішка в тому, що ті люди, які продають органічне просування через хештеги, продають свій же ж курс через таргет. Люди, які продають своє навчання, що ви можете заробляти там, як спеціаліст вдвічі більше, але не вести блоги, не публікувати сторіс щодня, продають це навчання через сторітелінги і через контент, який роблять щодня, який публікують щодня, які постійно на плаву і постійно збільшують кількість своєї аудиторії. Тому це вигідна тема для продажів, для тих, хто заробляє на таких темах, на таких спекуляціях, на людях, які в цьому взагалі не розуміються. Та? Тому що коли людина бачить от заголовок безкоштовне просування на хештегах, що вона робить? Правильно, вона там купує гайд, курс чи будь-що інше, думає, що їй дадуть чарівну пігулку, в результаті нічого не відбувається, але людина, яка створила цю тему, створила це навчання, продукт чи послугу, уже на цьому заробила. От, через це кількість міфів таких збільшується. Більше того скажу, що незабаром їх стане ще більше, і я вже бачила такі, такі е, повідомлення і такі оголошення про те, що будуть блокувати за написання ціни е, в контенті. Та? Тобто, якщо ви вказуєте в ціну в коментарях, на сторіс, в постах, в описі, то за це ваш будуть контент блокувати і видаляти. Насправді це взагалі банально розвінчується цей міф. Якщо ви будете, приміром, писати ціну, це цифри, то звідки алгоритми повинні зчитувати, що саме ця цифра – це вартість товару, а не, наприклад, довжина товару, що це не кількість товару, чи це не рік. Та? Тобто як це повинні алгоритми зчитати і чітко зрозуміти, що саме це вартість. Та? Тобто ж не обов'язково писати вартість триста гривень. Можна написати просто там, поставити якусь шпильку чи будь-яке емоджі і написати ціну.
От і все. Тому такі міфи легко розвінчуються, але через те, що їх поширюється дуже багато, інколи складно уловити, де істина, а де просто, просто придумали. Ще який момент десь я собі записувала. А, ще один момент, це більше стосується тих, хто продає по дропшипінгу, що скоро усі магазини, які продають таким чином, будуть видалено, заблоковано, відправлено в тіньовий, в тіньовий бан, не знаю, куди їх там відправляють. Але от що я вам скажу, насправді це було і раніше, і воно обґрунтовувалось таким чином, що цей контент не є оригінальним, такого контенту є схожого дуже багато, та, тому що який принцип дропшипінгу? Ви берете фотографії постачальника, берете фотографії товару, які зробили вже, і таких, як ви, просто десятки, там сотні магазинів, де однаковий товар продається через однакові фотографії. І, звісно, коли фотографій такого однакового контенту стає дуже багато, на нього менше реагують, утворюється банерна сліпота, і цей контент, звісно, не ранжирується у стрічці, він не просувається органічно через те, що цього дуже багато і воно банально просто не цікаво, а не через те, що це магазин дропшипінгу, який працює по дропшипінгу. Так? Якщо ви візьмете той самий товар і просто перефоткаєте, зробите нові фотографії, то все буде нормально. От. Е, я вже писала вчора в дописі про те, що в цілому сторіс – це контент. Да? Сторіс – це контент, шапка профілю – це контент, рілси – це контент. Тобто будь-яка інформація, будь-який інструмент, який ви заходите і бачите, візуально зчитуєте в додатку Instagram, це є контент. Сама по собі фотографія – контент, тому що вона містить якусь інформацію. Ви дивитесь на фотографію і відразу розумієте, що це за фотографія, що на ній зображено. Тому кожен, кожен пункт може бути продаючим. І коли пишуть, що сторіс більше не працюють і не продають, це абсолютна брехня, тому що продають вони чи ні, залежить тільки від того, що ви написали у цих сторіс. Так само е, продає ваша шапка профілю чи не продає, залежить від того, що ви написали в шапці профілю. Та, якщо ви продаєте послуги, наприклад, дизайнера, ви дизайнер, але в шапці профілю ви щаслива мама двох дітей, щаслива дружина, і у вас в шапці профілю написано дата народження ваших дітей, звісно, що така шапка профілю не буде продавати. Але це не має жодного відношення до того, що е, ця частина контенту не продає. Саме тому, коли я от роблю розбір Instagram, я не роблю тільки розбір візуалу, тому що в цьому немає сенсу. Візуал – це одна із складових контенту, який продає в Instagram. Але так само продають і інші одиниці контенту, і тільки в комплексі вони створюють е, оцей такий буст продажів.
Кожна одиниця контенту просто має різну ціль і різну специфіку. Зараз будемо розбиратися потрошки. Давайте почнемо з того, що в цілому ціль кожного блогу, який, навіть не так, в цілому ціль блогу повинна бути продажі. Та, якщо ви не споживач контенту, а ви надаєте якісь послуги і хочете продавати їх саме в Instagram, то ваша ціль блогу – це продажі. Це не впізнаваність, це не ведення блогу, це не створення контенту. Вас повинно цікавити тільки те, як продати свої послуги. Оце загальна одна єдина ціль, яка повинна вас цікавити. Справа в тому, що жодний продаж не відбувається без лояльності аудиторії, без довіри аудиторії. Яким би класним не був ваш продукт, але чи послуга, якщо людина вам не довіряє, вона у вас не купить. А сторіс – це один із елементів, який найкраще і найсильніше, найшвидше формує цю лояльність. Коли люди заходять у сторіс, вони бачать в більшості ваше життя. Загалом навіть скажу, що, от, наприклад, той самий пост знайомства, так, це теж може бути частина, де люди знайомляться із вами, де вони будують лояльність до вашого бренду, довіру до вашого бренду. Але пост знайомства можна написати в дописі, можна зробити у вигляді фотографій, у вигляді рілса, можна зробити сторітелінг у сторіс, і це в цілому буде одна й та сама ціль одиниці контенту. Познайомити вас з аудиторією, щоб вибудувати лояльність, щоб підписники вам довіряли. Так, але це можна зробити по-іншому. Просто сторіс – це дуже універсальний інструмент через те, що уже за стільки років існування Instagram у людей випрацювався певний рефлекс. Я думаю, що це можна так назвати, тому що коли ви дивитесь сторі, перш, сторі людей і дивитесь конкретну людину все частіше і частіше, алгоритми це зчитують, і цю людину першою ставлять у списку цих кружечків, які світяться. І якщо ви подивилися всі кружечки, вона, е, аватарка стає сірою, да? Якщо ви все передивилися. А коли людина опублікувала щось нове, е, цей кружечок стає кольоровим, і у вас відразу підсвідомо чи несвідомо створюється реакція, що там щось, що я ще не бачив. Та? Тобто це не просто на рівні алгоритмів, це на рівні нашої фізіології, психіки, рефлексів закладено, що коли ми бачимо оцей кружечок, який був сірим і став кольоровим, і ця людина нам цікава, тому що вона ще й перша в списках, бо ми її дивимося постійно, значить, ми щось не бачили, значить, там інтрига, щось таємно, значить, це мені треба знати, і я це буду дивитись. До того ж, сторіс публікують набагато частіше і набагато більше, ніж будь-який інший формат контенту. Я, наприклад, не знаю жодної людини, яка б там публікувала тридцять сторіс і робила тридцять дописів. Сторіс завжди більше. І у сторіс люди через оцю інтригу, через цей ефект інтриги заходять теж завжди частіше. Що цікаво, я от сьогодні розписувала собі конспект до цього прямого ефіру е- і хотіла навіть сама аналізувала свою поведінку і дійшла до такого висновку, що я можу щодня заходити у сторіс до якоїсь людини, дивитися усі її публікації в сторіс і жодного разу там за тиждень не зайти до неї в профіль в стрічку. Я, тобто я можу взагалі не знати, як виглядає її візуал Instagram, я не буду дивитися її highlights, я, наприклад, взагалі не дивлюсь highlights дуже рідко. Але в сторіс я заходжу щодня просто через те, що перше є інтрига, да, я бачу, що я додивилася, бо з'явилося щось нове. І другий момент, другий тригер короткотривалий. Я знаю, що сторіс пропадуть, і якщо я не побачу сьогодні, то, скоріше за все, я не побачу через двадцять чотири години вже це сторіс. От, тому працює два таких моменти. Наступний етап, чого треба постити сторіс і одного-два фрейму, фрейм – це слайд, да, одна сторіс, чого одного фрейму недостатньо. Найбанальніша, найпростіша відповідь: через одну-дві сторіс неможливо донести цінність продукту, послуги, неможливо познайомити людину в повному обсязі із товаром, в продукцією, що ви там продаєте. Навіть найпростіша схема продажу по системі AIDA складається із чотирьох етапів. Там, attention, увага, інтерес, докази і заклик до дії. Так? Тобто, перше, ви повинні зацікавити людину, друге, викликати в неї інтерес, третє, ви повинні навести аргументи, і четверте, ви повинні зробити заклик до дії. Звісно, це можна вліпити все на одну сторіс і якось раз воно класно спрацює, але в перспективу у майбутнє це не робочий інструмент, тому що, як і будь-що, що ви робите постійно, багато, однотипно, воно приїдається, воно стає нецікавим, і люди відписуються. До речі, от одна із таких страхів, що я м- багато публікую і буду набридати людям. І другий момент, що я буду, м- боже, буду набридати, З доказами в мене завжди пробіл. Ну, докази – це будь-що. Це кількість відправок, відправки, це отримання нового товару, це відгуки. Відгуки треба завжди просити. Ну і третє, це, чи п'яте, це позначки. Докази. Докази – це не тільки те, що говорить е, наукова сторона. Да? Наприклад, що там цей крем виготовили в такому там інституті, і він там перевірений, його не тестували на тваринах. Ні, це не, це не докази. А от кількість, наприклад, що минулого року компанія, наша компанія відправила, продала там сто тисяч баночок цих кремів. Або минулого тижня, тільки за минулий тиждень я відправила п'ятдесят посилок з таких кремів. Оце доказ. Тобто ви можете по-різному формулювати докази або просто запитати в людині. Чуєте, як вам крем, мені цікаво, що ви думаєте, ви замовляли перший раз, або ти вже замовляєш двісті п'ятдесят перший раз цей крем, чого ти його обираєш? І просто, щоб людина його написала. До того ж, докази можна постійно, постійно використовувати, не тільки один раз ви виставили відгук і думаєте, що люди пам'ятають, що ви цей відгук виставляли. Це так само, як і з фотографіями. Люди не пам'ятають. Хтось пам'ятає, або хтось побачить, що ви там публікуєте постійно його відгук, і подумає, класно, що мене публікують і використовують мій відгук. Краще думайте в такому ключі, ніж те, що, Боже, я це публікувала минулого тижня. Та байдуже, якщо це вам принесе нового клієнта, продажі, і ви вирішите чиюсь проблему своїм товаром чи послугою, то користуйтеся цим. Так, ідемо далі, ідемо далі. Про рефлекси розповіла, про кількість сторі розповіла, про цінності розповіла, да, то що через один-два фрейми сторіс неможливо донести цінність. Мені ще такий цікавий комент написали в Threads. Взагалі це Threads чорна діра. Я вже чотири рази давала спробу, на днях знову видалила. Це просто дурна трата часу, своїх нервів, воно взагалі не виправдане. Я так вважаю. От, але мені написали такий коментар, що я бачила прогрів на одне сторіс. Е, і дуже хотіла написати щось у відповідь, але думаю, у мене немає на це часу і немає сенсу. Але хтось інший написав, <laughs> що ж це був такий за прогрів на дві сторіс. І ця людинка відповіла, що це був е, сторітел на дві сторіс у рамках експерименту. Тобто це не був повноцінний інструмент, який використовується на постійній основі, а просто людина вирішила поекспериментувати, запостила два сторіс, поділилася результатами, люди вже розказують, що це прогрів. Прогрів на дві сторіс – це не прогрів, прогрів постійно відбувається.
Та постійно ви прогріваєте або там до своєї особистості, або до своєї теми, або до свого бренду, або до свого товару. Всього чотири прогріви. Да. Чотири прогріви до особистості, до теми, до бренду і до товару. Більше немає. І наступне. З цього я, в принципі, почала. Instagram – це в цілому про продажі, та? Якщо ви продаєте, якщо ви прийшли з ціллю продавати. І це комплекс. Це відео і фотографії, це хештеги і таргет, це сторітелінги і дві сторіс, це рілс і дописи. Тобто це все комплекс одного цілого. І ви, коли використовуєте тільки один якийсь інструмент, ви в цілому не можете охопити е, усю суть цих продажів і всю ефективність. Тому що коли ви використовуєте повноцінно всі інструменти, усі можливості Instagram, це в рази швидше, ефективніше і е, приносить більше задоволення навіть від виконання. Тому що, знову ж таки, якщо ви будете щодня е, постити сторітелінг і прописувати якісь цікаві історії, от на прикладі себе, наприклад, наведу, е, я дуже багато рефлексую, я дуже багато аналізую і думаю, та ставлю собі багато запитань. І оці пости, сторітелінг, які ви любите, про, про козу, <laughs> про день народження, про якісь там сімейні історії чи людей, про яких я пишу. Це коли я ділюся своїми реальними думками. Та? Тобто в мене немає ціль, що от я сяду, зараз напишу про свого діда історію. Немає в мене такого. Але в мене є звичка, коли я е, про щось думаю і бачу, що я цю тему дуже собі розмусолюю в голові, я відразу розумію, що якщо я собі так мусолю, інші люди так само думають і розглядають цю тему з усіх сторін, і я можу просто поділитися своїм досвідом. Тоді я ділюсь. Але бувають дні, коли я просто працюю і ділюся там якимись скріншотами, форматом своєї роботи. Це якісь рандомні, не пов'язані між собою сторіс, просто через те, що от в мене сьогодні так. А бувають дні, коли я піднімаю суто експертні питання в форматі сторітелінгу. І якби я робила, наприклад, тільки щодня сторітелінги, ви б втомилися їх, скоріше за все, читати, тому що я б теж втомилася. Кожен день якісь романтичні історії про життя чи мотиваційні, це дуже класно, це дуже потрібно, але коли цього забагато, все, що, все, що занадто, то не здраво. Да? От тут так само. Тому е, не бійтеся цього так Instagram, не бійтеся так цих міфів і Думайте навіть, а ще згадала от такий один міф, який скоро знову з'явиться, який будуть поширювати і розказувати, що Instagram введе обмеження на кількість опублікованих stories. Тобто там у вас буде ліміт п'ять stories на день. І окей, таке може бути. Звісно, може бути що завгодно. Але питання, навіщо їм це робити? Для чого? Щоб зменшила кількість користувачів і всі пішли в TikTok? Чи щоб... Чи щоб що? Навіщо? Можна пояснити із ціллю більше таргету, але для того, щоб більше таргету показувати, все рівно потрібні сторіси, між якими це все вставляти. Так? Це навіть нелогічно. От. І пам'ятайте, що коли у вас є кінцева ціль, ви не дивитеся на те, правильно що, неправильно. Ви розглядаєте тільки два критерії, які вам допоможуть. Це ефективно чи це неефективно. Ефективно постити дві сторіс. Якщо так, постіть дві сторіс. Якщо неефективно постити е, одну сторіс в день, бо у вас просто немає продажів, то, звісно, немає сенсу це робити. І тут не питання в тому, що це правильно, бо хтось так сказав, чи це неправильно. В бізнесі бізнес е, це постійні, це постійні продажі. Так? Це продажі, які постійно повторюються. Для того, щоб продажі відбувалися, потрібна лояльність аудиторії, довіра аудиторії, ну це там не включаючи актуальність продукту, сезонність і всякі такі нюанси. Без довіри аудиторії в цілому не відбувається продажу, не відбувається комунікації, бо люди там вас бояться, ви для них ворог невідомий. Все, що для нашого мозку невідоме, все сприймається як загроза, як небезпека, і ми туди не йдемо. От, а коли ви ще й А коли ви ще й людина з іншими поглядами, незрозумілими послугами, товарами, чому я маю вам довіряти і віддавати свої гроші? От. <clears throat> Тому хочу підсумувати цей прямий ефір у тому ключі, що робіть так, як відчуваєте. Робіть те, що приносить результат і є ефективним у вашому випадку. Ви можете дивитися на конкурентів, ви можете дивитися на якихось експертів, спеціалістів, але ви ніколи не побачите, просто зайдучи в Instagram до них, яка робота, яка аналітика стоїть за цим всім. На цьому завершу свій прямий ефір. Запис, як завжди, збережу в YouTube, зможете подивитися в пришвидшеному режимі, якщо було корисно. Ставте сердечка, вогники, підписуйтеся і дякую вам за перегляд.